Вітаю, друзі! В Словаччині розгортається серйозний скандал. Проросійський уряд Фіцо звинуватив своїх попередників у державній зраді та в зловживанні службовим становищем у зв'язку із тим, що всі свої 13 літаків МіГ 29 Словаччина передала в Україну, і уряд Фіцо стверджує, що у такий спосіб було підірвано національну безпеку Словаччини, тому що фактично Словаччина залишилася без протиповітряної оборони. Зараз в Словаччині при владі проросійський уряд Фіцо, на якого, нагадаю, нещодавно було вчинено замах, і проросійський президент Петер Пелегріні, який став новим президентом Словаччини. Отже, правляча коаліція прем'єр-міністра Фіцо має повний контроль і над виконавчою, і над законодавчою гілками влади, тобто повну абсолютну владу, як і, наприклад, в Україні мають Зеленський та його шапіто. В цьому контексті цікаво поміркувати над тим, що безвідносно до того, що так, це проросійська заява і внутрішньополітична боротьба у Словаччині, яка не на користь Україні, але якщо так об'єктивно подивитися, то і справді, якщо той чи інший політик передав всі літаки в іншу країну, але не запропонував жодної альтернативи для захисту протиповітряного простору країни, то справді тут проглядається непродумане рішення або сподівання на, наприклад, структури НАТО. Ну, це вони там розберуться в Словаччині. Тут для нас, для України, для українців важливий приклад того, як треба мислити. Якщо ми згадаємо, чим займалися з 2019 до 24 лютого 2022 року і навіть пізніше Зеленський та його шапіто, то ми побачимо, що тут є пряма аналогія, тому що розвивалися асфальтні війська, руйнувалися фактично Збройні сили України, не розвивалася оборонна промисловість в умовах окупації частини території України, в умовах російської агресії, в умовах загрози повномасштабного вторгнення, тому що воно існувало щоденно, постійно з 2014 року. І в цих умовах фактично Зеленський та його шапіто теж вчинили державну зраду з огляду на те, що руйнували обороноздатність України. Я вже не кажу про арештовані клістрони протиповітряної оборони. І особливо яскраво ця державна зрада, я вважаю, що це, ймовірно, вона і є, повинна бути на предмет державної зради повинна бути оцінена бездіяльність Зеленського та його шапіто, коли перед загрозою повномасштабного вторгнення Російської Федерації всі вони в один голос стверджували, що не потрібно збільшувати фінансування Збройних сил України. А якщо б вони завчасно За кілька місяців збільшили фінансування Збройних сил України, Україна змогла би розгорнути додаткові підрозділи, розпочати фортифікаційні роботи, розпочати процедури закупівлі зброї, розпочати поповнення складів різною амуніцією тощо, тощо. І отут дуже великі питання до Зеленського та його Петров в тій частині, що чи не є вони державними зрадниками, а я їх вважаю пособниками Російської Федерації у повномасштабному вторгненні, які своїм саботажем і свідомою бездіяльністю поставили Україну в значно гірше становище, ніж вона могла би бути, якщо би на випередження український уряд і українські народні депутати діяли розумно, з певними задумами і з певною стратегією. На випередження, розуміючи, що навколо кордонів відбуваються загрозливі переміщення російських військ, і було одночасно вперше з моменту початку війни 20 лютого 2014 року Російської Федерації було попередження наших західних союзників, що повномасштабне вторгнення точно буде, що Путін прийняв відповідне рішення, і в нас було кілька місяців для того, щоб підготуватися. Однак ці кілька місяців були втрачені в результати, було втрачено південь, було фактично російські війська підійшли до Києва, захопили величезну частину Харківської області, Запорізької, Луганську практично повністю захопили, Херсонської області. Все це наводить на сумні роздуми, і давайте будемо спостерігати за тим, як буде розвиватися події в Словаччині, тому що фактично на цих подіях Зеленський та Йошипіто повинні побачити своє майбутнє. Слава Україні!